Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні вашій увазі радіожурнал «Душа народу бринить у пісні», присвячений нашій легендарній українці Марусі Чурай. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.
Про поетесу та співачку Марусю Чурай в Україні ходило чимало переказів та легенд, які дають підстави стверджувати, що ця чудова піснярка – особа історична, хоч залишились лише легенди, перекази. Постать її приваблювала і багатьох майстрів пера, тому про неї написано повісті, п'єси, поеми. Ліна Костенко в одноіменному романі втілила в образі моральну красу і талант українського народу. За даними фольклористів, Маруся народилася тисяча шістсот двадцять п'ятого року в Полтаві в родині урядника Гордія Чурая. Батько був людиною гордою і одного разу зарубав шляхтича, тому пішов до Січі. Під час одного з боїв потрапив у полон і був убитий. Маруся бідно жила з матір'ю. Дівчина пишалася своїми батьками, які навчили її бути сміливою, чесною, мати чуйну душу, навчили її мовчки переносити горе, а на це потрібна була велика мужність. Серце Марусі відкрите для кожної чесної людини. Всі свої найсвітліші почуття вона висловлює у піснях. Маруся чиста серцем, швидка на розум, наділена поетичним і музичним талантом. І виросла Маруся, і покохала сусіда Гриця Бобренка. Покохала щиро, віддано. Моя любов чолом сягала неба.
Скільки вона його чекала з походів, скільки виглядала. І тоді народжувалася пісня, що була як згадка про батька, який у народній пам'яті став вже орликом, як виклик на козацькі бої, як гімн Марусиному коханню. Дивувалися всі, навіть Богдан Хмельницький, який бився разом із Гордієм Чураєм. Чи думав про Марусині пісні, такі по Україні голосні, що й сам не раз в поході їх співав і дивував, безмірно дивував. Ну що от скажи, яка дана їм сила, щоб так співати, на такі слова? Маруся Чурай, дочка козака, який поклав голову за свою батьківщину, всією душею відчуває глибинний зв'язок своєї долі з долею України. Вона – часточка України. Своє поетичне і музичне обдарування Маруся віддає народові. Серце дівчини сповнюється гордістю, коли вона чує, як козаки, вирушаючи з Полтави у похід проти ворога, співають її пісні. Вони зміцнювали дух, надихали на відчайдушну боротьбу. Її доля органічно поєднується з долею вітчизни. На тлі її життя розвиваються події з життя українського народу періоду визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Маруся вбирає в себе радощі й болі простих людей, співає в піснях про горе сплюндрованої України, лицарство і звитягу її оборонців-козаків. Благородство і чистота душі постають і в особистому житті Марусі. Для неї кохання і зрада – несумісні поняття. Вона хоче побудувати свою сім'ю на взаєморозумінні та повазі одне до одного, на довір'ї та любові, як було у її батьків. Саме з любові дівчина творила пісню, народжуючи її своїм прекрасним серцем. Почуття дівчини не визнає ніякої половини. І якщо вже зрадив, то назад вороття нема. А Гриць веде з Марусею зрадливу подвійну гру. І Маруся подобається, і від багатого приданого Галі Вишняківни не хочеться відмовлятися. За своєю вдачею Гриць непостійний і лицемірний, непевний у поглядах і почуттях. Марусю її талант зраджено, зраджено заради грошей. Здається, що весь світ вмер тоді у серці дівчини. І хоч приходив до неї Гриць після заручин з Вишняківною, клявся, що не може бути без її пісень, не могла простити йому Маруся, бо ця зрада цілий вік стоятиме між ними. Вона не винесла зради, і коли Гриць, прийшовши до неї, випадково випив зілля, що вона приготувала для себе, нічого не говорить своє оправдання. За це була заарештована і засуджена до страти. Не сказано і слова на захист у суді. А коли все ж починає розповідати про те, що сталося, її розповідь теж нагадує пісню.
Відчувати душею для неї було легше, ніж говорити. Героїня мовчить тому, що після смерті Гриця все їй стало байдужим. В неї не залишилось ні сил, ні волі до життя. Але й в темниці, і перед шибеницею не втрачає гідності. Навіть віддана на осуд юрби здатна викликати у людей шанобливе ставлення. Перед силою її пісень схиляли голову козацтво України. Співали люди повсюдно її пісень. Головна перевага її пісень у тому, що вони життєво необхідні людям, які звикли жити разом з піснею, сумувати і радіти співаючи. Пісні, які складала Маруся Чурай, врятували їй життя. Богдан Хмельницький не зміг допустити страти піснярки, розуміючи значення пісень Марусі у підтриманні духу народу. Її помилував гетьман, наказ якого до страти встиг привести Іскра, козак, що її кохав. В ньому говорилося: зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ворогами нашими, за голову його дочки Марусі Чурай, і заради чудових пісень, що вона їх склала, з-під варти звільнити. Чи Гриць випив зілля випадково, і його дійсно приготувала Маруся для себе, чи це було приворотне зілля саме для нього? Про це фактично ніхто не дізнається ніколи. Під час пожежі влітку тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року Полтава згоріла дощенту. Плавилися бані дерев'яних церков, ще довго літав над руїнами попіл спалених паперів, де були записи поточних судових справ. Може, там була і справа Марусі Чурай? Вона, як справжній митець, глибше і гостріше відчуває світ, переймається стражданнями і радощами людей. Вона щира, довірлива і в той же час беззахисна. Недаремно і про зраду Гриця дізнається останньою. Вона намагається зрозуміти і виправдати людські вади, а саму себе судить найсуворіше. Виявилося, що вродливий юнак, хоч і хоробро бився з ворогами, виявився лицеміром і зрадником у коханні, перебуваючи під впливом своєї матері. Свою глибину страждань вона старалась передати і у молитві до Бога, ходила на прощу до лаври. По одній із версій навіть жила у монастирі. У молодому віці захворіла на сухоти, туберкульоз, і померла. Талант не можна вбити, як не можна і знищити і моральну красу в серці людини. І звучатимуть вічно пісні Марусі Чурай, яка вірила в щастя для рідної України, яка вірила в кохання, хоч і була зраджена. Так, її життя як пісня, гордовита, смілива, нещаслива, але ж незламна. Шанують її люди за те, що вона подарувала Україні голос, який допомагає у тяжкі хвилини життя, який надихає на боротьбу проти численних загарбників.
Талант не можна вбити, як не можна знищити і моральну красу в серці людини. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була, як голос України, що клекотить у наших хорогвах. Розіп'яти можна людину, розтоптати її душу, але пісню знищити неможливо. Пісні Марусі Чурай продовжили її життя, коротке, але змістовне. На мою думку, ці талановиті пісні ще багато років розповідатимуть про долю цієї дівчини, нагадуючи про те, що таланти і моральна краса не вмирають. Вони залишаються жити вічно, як житиме вічно і український народ. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Ці слова актуальні сьогодні, у час нападу російського ворога на мирні українські землі. Пам'ятаємо про цю дівчину з легенди, про українську дівчину, безмірно талановиту і щедру на пісні Марусю Чурай, яка є голосом і душею пісенної України. До її образу зверталося багато митців. Художник Пимоненко малював картини, в яких зображено сцени життя Марусі Чурай, ревнощі, проводжання. Чеканку зробив художник Путря. В літературі згадаймо поему Ліни Костенко «Маруся Чурай», драму Старицького «Ой, не ходи Грицю», поему Володимира Мирного, вірші Марії Бойко, Анатолія Лихошея, Михайла Стельмаха «Дівчина з легенди», п'єсу Івана Котляревського «Наталка Полтавка», там звучить пісня «Віють вітри», в музичній сфері Лисенко Микола, опера Тарас Бульба, марш «За світ стали козаченьки», Василь Якубович, «Дівчина з легенди», музика до пісні, Раїса Кириченко, ансамбль Чураївни виконував пісні про Марусю Чурай, Валентин Міщенко, Маруся Чураївна, Ференц Ліст, «Ой, не ходи, Грицю». Нагадаймо собі і самі пісні найвідоміші Марусі Чурай. Ішов милий горонькою, котилися вози з гори, Грицю, Грицю до роботи, засвіт стали козаченьки, ой, не ходи Грицю та й на вечорниці, в кінці греблі шумлять верби, сидить голуб на березі, чого ж вода каламутна, зелененький барвіночку, в кінці греблі, шумить гуде дібровонька, стелися, стелися зелений горошок. Цей список можна було продовжувати і продовжувати. Важко по-справжньому порахувати їхню кількість і назви. Чимало з них вже давно рахуються народними. Це дає нам змогу зробити висновок, що дійсно Маруся Чурай – душа і голос пісенної України. Тільки справжній талант може зворушити народ своєю піснею. Її пісні зачаровують душу, бентежать серця.
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в нашій літературно-мистецькій вітальні ви слухали радіожурнал «Душа народу бринить у пісні» про нашу легендарну Марусю Чурай. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер три Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Євгенія Рисин.